Время сімнадцять сорок. Наш герой сьогоднішнього дня пристав, з'їв банана посеред тренування, поповнив запас енергії, углеводів.
Новими силами.
Закрив <laughs> вікно. Так, ногами впирайся. Зараз побачимо, що банан дав йому.
Пиши, забула, слухай, тобі віддати магніт з Полтави і оставила його в другій сумці.
О. Це Оксаночка приїхала.
Я футболку сьогодні забула, бачу, який буде прикид.
Да. Ну нічого, нормально. Скільки це вже наш спортсмен пожав? О, п'ятдесят, п'ятдесят два сантиметри.
Я сам, я сам, я сам, я сам.
Отлично, Рамець. От Ігор порадується. Скільки? одинадцять? Не считав? десять? Ну як, банан щось дав? Чи тяжко на желудок?
Бачиш, тоді вісім разів.
Ні, десять, десять, не надо.
То ти підтягував вже, а це вже сам був.
О, банан дає, так що їжте банани під час тренування.
Залежить, да?